81 рік минув з часів української трагедії Голодомору, який забрав мільйони життів. Нинішній тиждень оголошено тижнем пам'яті про загиблих у ті роки людей. В області запланована низка заходів, каже керівник управління комунікацій з громадськістю. Здебільшого вони відбудуться у школах та вишах, а також у закладах культури. Завершиться тиждень ходою та покладанням квітів до пам'ятного знаку на фортечних валах 22 листопада о 16 годині.
У зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, яка сьогодні є в нас в країні, президентом України рекомендовано усі заходи провести під знаком єднання та незламності українського народу. Тому саме така подія, жалобна подія, яку ми будемо відзначати в Україні, повинна сьогодні стати символом єднання усіх українців, не дивлячись на релігійну, політичну чи національну приналежність.
Наші діти повинні знати, що відбулося в історії нашого народу, принаймні для того, щоб такого більше ніколи не повторилося.